Метри буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до посягаючих.
На Грушевського зараз начебто спокійно, тут оголошено тимчасове перемир'я. Однак ситуація настільки напружена, що якщо один необережний крок як з однієї, так і з іншої сторони, то почнеться нова бійка. Поговорю, що вночі працівники «Беркут» готують новий наступ. Звичайно, це можна розцінювати як дезінформацію. Однак нашою знімальною групою був помічений один з військових, який щось робив на даху будівлі, яка розташована перед входом на стадіон «Динамо».
На даний час групи добровольців, волонтерів, парламентерів наших пробують переконати внутрішні війська, щоб вони або відійшли, або дали нам коридор для того, щоб ми змогли забезпечити свої конституційні права і пройти в урядові будівлі. Якщо вони цього на це не погодяться, то, скоріше всього, що буде штурм вже до перемоги.
За весь час, починаючи з дев'ятнадцятого січня, у сутичках на Грушевського до київських лікарень потрапило сто двадцять два постраждалих. Ось такі залізні предмети лікарі цієї ночі витягували з тіл поранених. Працівники «Беркут» нашпиговували їми свої гранати. Однак і це ще не все.
Це світлошумова граната, це Беркут кидав нас, я її по частинках зібрав. Беруть от шарики від підшипника, бо їх дуже багато на площі, і розказують люди, які бачили, обмотують світлошумову гранату скотчем, тими ті шарики обліплюють нею, і потім ефект більший ран, ранять людей. Цим. Ну, це таким чи стріляють, чи що, така гума. Ну, такою гумою вчора я прийшов тільки подивитися, дві такі отримав, одну в пояс, а другу в ногу. Синяк отакий великий. Чи їм це по інструкції можна, оцей терен шість, сльозогінний газ. Це серйозна штука. Ну, це мені пояснили, що це димова, вона поки летить, димить. От. Стріляють з дванадцятого калібру. Там таких ну, дуже багато є.
Наразі активісти вже створюють штаби супротиву, в яких підраховують кількість людей, які потенційно можуть взяти участь в можливих сутичках з правоохоронцями. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».